Життєрадісна, розумна та з мрією змінити цей світ на краще. Для вісімнадцятирічної Олександри Борівської чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять другого року стало останнім днем її життя. Мама загиблої Алла згадує, коли почула вибухи, не могла припустити, що в епіцентрі ворожого удару опинилася її донька. Олександра не брала слухавку, а батьки до останнього сподівалися почути рідний голос. Ані чотирнадцятого, ані п'ятнадцятого липня Олександру не могли знайти.
Подали заяву в поліцію про те, що вона зникша безвісті. Я... Мене відібрали зразки Д Н К. На наступний день ми з поліцією, з кінологами шукали її тут по підвалах і по всіх дворах, і заходили в закриті двори, їздили в морг, описували і нам сказали, що там такої дівчини немає.
То вже шістнадцятого липня найстрашніші думки батьків зовсім юної Олександри підтвердилися. Їхня донька загинула. Її життя забрали ворожі калібри.
Ракети спричинили дуже велике полум'я, і ви пам'ятаєте, те місце, на якому ми стоїмо, воно було вщент вкрито автомобілями, які згоріли. І найголовніше було це витягнути людей із зони ураження і доставити їх в лікарні. Також треба було організувати, і ми тоді дуже оперативно розгорнули гарячу лінію, тому що всі шукали своїх, і потрібно було дати можливість людям віднайти, хто де знаходиться.
Нині місце, де зупинилися серця двадцяти дев'яти українців, стало меморіалом пам'яті і згадкою про страшну трагедію. На треті роковини площа Перемоги об'єднала десятки тих, чиє життя назавжди змінилось.
Коли в тебе загине дорога тобі людина, і тим паче при таких обставинах, ну, ти про неї пам'ятаєш кожен день. Я постійно сюди приходжу, приношу квіти, приношу каву йому. Тобто я про нього ніколи не забуваю. Таких історій стає все більше і більше. І молодь, і діти, і люди повинні пам'ятати своїх рідних, близьких, героїв. Тому такі заходи, вони хоч дуже болючі, дуже плачевні, але все ж таки вони мають бути.
чотирнадцятого липня у Вінниці оголошено днем жалоби. На території громади приспущені державні прапори. Також обмежили проведення розважальних заходів і заборонили звучання веселої музики.
Наше завдання завжди пам'ятати тих, хто загинув. В першу чергу наших героїв і героїнь, які загинули, боронячи землю на різних ділянках фронту. І важливо, що і цивільні, тому що, на жаль, в цій війні Рашисти цілеспрямовано знищують і цивільну інфраструктуру, і страждають цивільні люди. І саме от чотирнадцяте липня двадцять другого року це підтвердження саме для Вінниці.
О десятій сорок шість рідні загиблих під час хвилини мовчання випустили у небо двадцять дев'ять чорних кульок.
На передовій з ворогом один на один, без часто недостатнього забезпечення зброєю, надзвичайно важко. Пам'ятати наш обов'язок, але й обов'язок допомагати тим, хто захищає, і підтримувати сім'ї, які переживають горе.
Також у цей день рідні загиблих разом з громадськими активістами відкрили інсталяцію, в центрі якої уламок російської ракети «Калібр», що того дня влучила у будинок офіцерів. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».